Вітаю! Мене звати Карнаухова Анна, я учениця 10 класу Южноукраїнського ліцею номер 1. Спочатку хочу сказати, вибачте, я трохи прихворіла, тому мій голос не із самих ідеальних. Я хочу почати з моєї презентації. Я обрала тему «Еволюція навколо нас». На жаль, ви мене не побачите, ось моє зображення на екрані. Так, почнемо. Еволюція навколо нас. <clears throat> Так, наша подорож у світ еволюції починається з вивчення навколишнього середовища та його впливу на живі організми. Ну, треба ж розуміти, що таке еволюція, тому наступний слайд – це поняття еволюції. І так, еволюція – це процес постійної зміни та вдосконалення живих організмів внаслідок природного відбору та генетичних мутацій. Цей процес дозволяє живим істотам адаптуватися до змін у середовищі та виживати. Він є ключовим поняттям в біології та науковому світі. Далі докази еволюції. Окрім цього, що можна побачити на слайді, я можу ще назвати ембріологію, палеонтологію, систематику і морфологію. Природний відбір. Що до нього я можу сказати? Конкуренція за ресурси. Організми змагаються за доступ до їжі, простору та інших ресурсів. Природний відбір. Сильніші та більш пристосовані організми мають кращі шанси на виживання, поширення сприятливих характеристик. Успішні характеристики передаються нащадкам, збагачуючи популяцію. Ще хочу трошечки наголосити про вплив природних факторів на еволюцію людини. Під час життя в лісі у наших предків удосконалювався колірний зір, оскільки завдяки йому легше було знаходити стиглі фрукти. В структурі очей людини є три типи колбочок, які сприймають різні кольори – це червоний, синій і зелений. А в більшості мавп два, тільки синій і червоний. Існування в умовах савани зумовило вдосконалення прямоходіння і втрати волосся на тілі для запобігання перегрівання і закріплення всеїдності. Далі мій слайд – це генетична мутація. Генетична мутація відіграє роль у еволюції. Що це означає? Генетичні мутації є основою для природного відбору, забезпечуючи різноманіття та адаптацію видів до змін у середовищі. Типи мутацій. Мутації можуть відбуватися в геномі, змінюючи послідовність ДНК та породжувати нові ознаки та характеристики. Адаптація до середовища.
Три таких найважливіших – фізіологічна, структурна і поведінкова. Фізіологічна – це процес змін у фізіологічних аспектах організму для життя в конкретному середовищі. Структурна – організми розвивають зміни в структурі для виживання в конкретному середовищі. Поведінкова – мінливість у поведінці для пристосування до середовища та забезпечення виживання. Які ж види еволюції? Ну, це дві таких найважливіших, я вважаю, тому я їх і виділила. Поступова еволюція – послідовні зміни від попереднього до наступного. Типи мутацій можуть відбуватися в геномі, змінюючи послідовність ДНК та породжувати нові ознаки і характеристики. Еволюція людини. Це такий дійсно захоплюючий процес. Почався він давно-давно, мільйонів років тому. Наші предки пройшли дійсно складний шлях розвитку. Цей шлях дозволив їм адаптуватись до різноманітних умов. Від примітивних форм до сучасної людини – це захоплююча історія тривалого процесу еволюції. І такий собі висновок. Еволюція – це дійсно надзвичайно цікаве явище. Проходить, точніше, проводить нас через величезний час і дозволяє краще зрозуміти наш світ, наше місце в ньому. Дослідження в галузі еволюції допомагають нам розкрити та вивчити найцікавіші та найтаємничі аспекти свого існування.